Отче, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а війна досі не закінчилась. Ми так довго молимося. Чому хіба Бог не поклав край усьому цьому?
Дитино, багато хто ставить те саме питання, ми постійно молимося за мир. Але багато хто не усвідомлює, що Бог використовує цю війну, щоб нагадати нам про щось набагато більше.
Що це?
Тисячі років тому учні Господа запитали Ісуса: «І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Матвія двадцять чотири, три. Господь чітко відповів: «Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних».
Отже, все, що відбувається зараз, насправді є виконанням пророцтва.
Саме так, дитино. Землетруси, епідемії, голод, війни, повені. Ці події є Божим способом попередити нас, що повернення Господа близько, або, можливо, він уже тут.
Але чому б нам не знати про щось таке важливе?
На жаль, люди сьогодні женуться за славою та багатством, потурають задоволенням і все далі і далі відходять від Бога. Навіть багато віруючих живуть у гріху, не усвідомлюючи цього. Мало хто по-справжньому шукає голосу Господа або досліджує його зовнішність. Сима.
Тоді, чи залишить нас Бог? Чи все ще захищатиме Він нас під час катастроф?
Слухай, дитино, сам Бог сказав, якщо людський рід бажає благої долі, якщо країна прагне благої долі, то людина мусить поклонитися Богу, покаятись і сповідатися перед Богом у гріхах. Інакше доля та призначення людини обернуться неминучою катастрофою.
Тоді що мені робити тепер?
Це просто почніть слухання Божих слів. Натисніть кнопку WhatsApp на нашій головній сторінці, щоб приєднатися до нас. Давайте разом вивчати Його слова та знаходити єдиний спосіб захиститися під час катастроф. Не чекайте до завтра, почніть зараз.